Виступи музикантів, лотерея, майстер-класи, а також манікюр та макіяж – все це організували для людей похилого віку волонтери благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії під час фестивалю «Золото літ». Прийшла сюди Олена Гудак. Жінці волонтери зробили манікюр.
Я прийшла поспівати, бо нам казали, що, можливо, ми будемо співати.
Ну, буде в хорі співати з Карітасом.
В хорі буду співати і зустрітися з подружками. Всі зустрілися, посиділи, поговорили. Потім почули, що тут роблять манікюр. Я підійшла, Олечка каже, сідайте, будь ласочка. І от я сіла, і дивіться, які у мене будуть тепер пальчики. Я дуже-дуже рада, дуже давно не мала такі ручки.
Уперше з подругами на фестиваль прийшла і ужгородка Марія Станич.
Я якось зібрала, знаєте, кажу, давайте, дівчата, підемо, подивимося, чим живе місто і як люди живуть. Ні разу не приходила, ні разу не приходила, але стало цікаво. Ми були на службі в резиденції, і там дали таку об'яву. А взагалі я з мікрорайону Доманинець. Ну, а тут була на службі така нагода. Мені стало цікаво, що може бути для літніх людей. От так здається, що ми вже якби нікому не потрібні, і тут просто стало цікаво.
З дружиною прийшов вимушений переселенець з Харкова Борис Живолуп.
Ну і трохи, щоб забутися тих бомб усього на світі прийшли трошки, ну, як би сказати, розвіятись. І лотереї, і концерти, і, може, і танці, і кофе. Програма така дуже широка.
Будете танцювати?
Та ну може, да, так, поприжиматися.
Цьогорічний фестиваль «Золото літ» проводять ушосте, розповів представник благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Віталій Дячук.
Він покликаний дати людям похилого віку трішки світла в цей трішки дощовий день і наділити їх надією, показати нашу любов, показати про те, що ми не забуваємо за них, про те, що ми пам'ятаємо про їхню працю, про їхні здобутки, про їхню прихильність до інших. І ось так щороку ми збираємося, пригощаємо кавою, проводимо різні різні цікаві заходи з людьми похилого віку і багато-багато спілкуємося. Минулі фестивалі за хорошої погоди у нас проходили досить масово, це від 200 до 300 людей. Участь безкоштовна, ми всіх раді бачити, всіх вітаємо і всіх будемо пригощати.
Тривав фестиваль «Золото літ» до 15-ї години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне, новини.